Від родинного генеалога не варто приховувати сімейну інформацію. Досліджували ми великий родовід, такий прямо гарний родовід по всіх гілках для нашого клієнта. Дослідили одну гілку досить непогано, одну поганенько, тому що там погана збереженість документів, це Полтавщина, там, ну, практично нема документів. І підійшли до оформлення. Робимо таке гарне оформлення. І тут мені помічниця нашого клієнта каже, що, ну, треба вказати дітей клієнта. Я запитую, там в нього двоє дітей. Є дружина, є двоє дітей, троє навіть дітей його в шлюбі. І вона каже так: треба нанести на це родове дерево ще одну дитину клієнта. Але не від цієї жінки. А, ну вона каже, ще одну дитину. Я кажу, та без питань, я її цепляю. Вона каже, ні, ти не поняв. Вона, ця дитина не від цієї жінки. Ну кажу, ну окей, давай ми попередню дружину внесемо в родове дерево і покажемо, що в нього була попередня дружина, їхня донька, потім ця дружина і їхніх троє дітей. Ну це так правильно вказувати. Вона каже, ні, ні, ти не поняв, то не дружина була. Я такий, ну окей, ну від партнерки внесемо партнерку і від неї. Каже, ні, ні, ніяких партнерок ми не вносимо, не вносимо тільки дочку, яка не буде під'єднана до дружини клієнта, а буде йти тільки від нього, наче тільки він її сам народив. Кажу, окей. І вона мені дає дані по цій доньці, і я дивлюсь, що вона народжена між, значить, перших двоє дітей від його дружини. Далі ось ця донька народжена, і далі його дружина народжує третю дитину. І це дружина його досі, його дружина. Ну, така собі сімейна цікава історія. Ми, звісно, виплутались з цієї ситуації і так і зробили, як попросила помічниця. Ми нанесли чоловіка, дружину, їхніх трьох дітей, і від самого чоловіка вказали ось цю доньку. Було важливо, щоб вона була вказана. Він її визнав, дружина знає про цю доньку. Звісно, там сім'я пережила перипетії через її народження, але на сьогоднішній день вона вже досить доросла, сім'я вже така в віці, і я так розумію, що для них це пройдений етап. Звісно, на родовій схемі оту партнерку не треба було вказувати з таких делікатних причин, а от саму доньку вирішили вказати.